Мене звати Яна, я приїхала з Маріуполя, там, де дуже сильно бомбили. Я пряталася в драмтеатрі. І тоді, коли написала слово «діти», я тоді виїхала, а мій тато там залишився.
Мене звуть Аня, це моя сестра Наташа. Ми приїхали із Слов'янська. Там дуже бомбили, і ми сюди приїхали.
Ми сюди їхали п'ять днів. Нам бабушки позвонили з Херсона, была связь, и сказали, что наша квартира сгорела.
Мене звати Женя, я з Маріуполя. Мені про це дуже тяжко говорити. Ми з мамою виїхали в березні. Тато лишився там, він воює. Ми виїхали, приїхали в Чернівцях, і зараз ми приїхали в місто Добра.
Щодня до нас телефонують десятки людей, чий дім розбила російська ракета. Вони не мають де зимувати разом із своїми дітьми і тому звертаються до нас. У нас більше немає місця, аби приймати людей і надавати їм прихисток, тому ми вирішили будувати, не зупинятися. І ось третій корпус нашого міста добра майже готовий. Ми шукаємо меценатів, партнерів, чарівників, спонсорів, тих, хто може допомогти нам завершити, обладнати наш третій корпус, встановити теплові насоси, аби в дітей було тепло, а також провести каналізацію, якої ніколи не було в цьому районі. Саме цей корпус допоможе врятувати понад сто п'ятнадцять українських дітей, вберегти їхнє життя і спасти їхнє дитинство.
Ви знаєте, ми завжди звикли щось порівнювати і казати, що, наприклад, якийсь актор – це якийсь такий актор, який є у Франції чи в Англії, а якийсь такий театр чи кіно, як є десь в Америці. Місто добра є тільки в одному місті, тільки тут, і тільки в Україні, і тільки завдяки одній людині це відбулось, а далі ця людина зенергувала і синергувала енергію всього світу, без перебільшення, абсолютно. В нашому гімні так і співається «Ціле море друзів», тому що вся планета, і я не здивуюсь, якщо з Марса завтра прийде якась допомога, намагається долучитися до цього міста добра. Це місто, яке прихищає, захищає, дає притулок, дає надію і дає надію не просто в те, що життя буде, а в те, що воно має бути обов'язково добрим, попри все. Місто добра має жити, але воно має жити, а війни не має бути. І тому хай тут будуть далі збиратися просто всі ті, хто хочуть примножити це добро. Місто добра має жити. Я на цьому наполягаю.
Сьогодні в Україні війна. Війна, яка вже йде сотні днів. І місто добра стало прихистком для дітей-сиріт, для мам, для дітей, для людей похилого віку, для тих, чий дім сьогодні розбила російська ракета. Зараз у нашому місті добра проживають понад двісті п'ятдесят жінок та дітей. Щодня нам телефонують безліч дзвінків, які просять прихистку, просять захисту. Ми ховаємось у наших бомбосховищах. Щодня ми маємо сирени, але попри все ми продовжуємо будувати, захищати і тримати наш фронт, фронт захисту дітей та сімей в Україні. Ми годуємо, лікуємо, ми надаємо психологічну підтримку, ми надаємо юридичну підтримку. Ми даємо більше, ніж просто дах над головою, ми даємо любов, ми даємо захист, ми повертаємо дітям дитинство. Сьогодні до нас приїжджають посивілі діти, діти, які бачили смерть їхніх близьких, які вже знають не дитячі події і бачили втрати своїх рідних. І зараз в Україні, як ніколи, ми маємо захищати наших дітей, захищати їхню психіку, їхнє здоров'я і навіть їхнє життя. В нашому місті добра прихисток знайшли також тварини із війни. Вони приїхали разом із своїми господарями, втікаючи від бомб і ракет. У нас живуть собаки, коти, щурі, хом'яки, кролики, кошенята. Всі ті, хто також є домом для наших дітей і їхніх мам. Тому вони теж потребують захисту і підтримки. І ми звертаємось до всіх, аби ви не залишали ваших тварин на війні. Забирайте їх з собою. Сьогодні місто добра потребує підтримки і допомоги, адже ми не фінансуємось державою, а існуємо завдяки підтримці неймовірних людей. Людей доброї волі, хто допомагає нам їжею, коштами, одягом, іграшками, книгами, будівельними матеріалами.
Всім необхідним, про що ми звертаємося. Сьогодні ми прийняли дитячий будинок із півдня України і ще на прихисток чекає сто п'ятнадцять дітей із південного дитячого будинку. Тому ми потребуємо нянь, вихователь, вчителів, медичних працівників, кухарів, охоронців. Ми потребуємо коштів на їхні заробітні платні. Ми потребуємо коштів на продукти, на оплату електроенергії. Ми потребуємо коштів на забезпечення безпечного життя і всього необхідного у місті добра. Ми вже готуємось до зими, ми знаємо, що це буде одна з найважчих зим. Але ми знаємо, що кожен з нас і є держава. Кожен з нас повинен працювати на нашу перемогу. І місто добра є тим щитом для дітей сьогодні в нашій країні. І якщо той, хто дивиться зараз це відео про наше місто добра, може допомогти, може підтримати, може стати нашим чарівником, будь ласка, зробіть це, зайдіть на наш сайт і допомагайте уже зараз.